Псалом 39, Начальник Охора, Салом Давида. Пророчий. Твердо я надіявся на Господа, і він прихилився до мене і почув молитву мою. Він вивів мене з ями пристрастей і в'язкого болота, поставив на камені ноги мої, і зміцнив стопи мої. Він вклав уста мої пісню нову. Хвалу Богу нашому! Многі побачать і убояться. І будуть уповати на Господа, блаженна людина, яка покладає надію свою на Господа і не звертається до гордих, і до тих, що схиляються до неправди. Господи, Боже мій, як багато ти чудес твоїх для нас, хто уподібниться тобі помислами твоїми про нас. Хотів би я говорити і перелічити, але вони перевищуть всяке число. Жертву і принесення ти не захотів, але ти відкрив мені вуха. Все палення і жертви за гріх ти не бажав. Тоді я сказав: Ось іду, у свитку книжному написано про мене, я бажаю виконати волю твою, Боже мій. І закон Твій у серці моїм, я сповіщав про правду Твою в зібранні великому, і не спиняв уст моїх, Ти знаєш, Господи. Не втаїв я правди своєї в серці моїм, я всім сповіщав про істину і спасіння Твоє, не затаїв милости і вірності Твоєї перед зібранням великим. Ти ж, Господи, не віддаляй від мене милосердя Твого, милість Твоя і істина Твоя нехай завжди охороняють мене, бо обступила мене біда велика, оточили мене беззаконня мої, і я не можу оглянути їх, бо їх більше, ніж волосся на голові моїй, і серце моє стиснулось мені. Благозволь, Господи, визволити мене, Господи, поспіши на допомогу мені, нехай постидяться і осоромляться ті, що шукають душі моєї. Щоб погубити її, нехай повернуть назад ті, що бажають зла мені. нехай покриються соромом ті, що говорили мені добре-добре, але нехай зрадіють і звеселяться тобою ті, що шукають тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє, нехай безперестанку виголошують, Великий Господь! Я ж немічний і вбогий. Господи, допоможи мені, ти поміч моя і моє спасіння, Боже мій, поспіши. Слава.